Мене звуть Юрій Луканов, голова Незалежної медіапрофспілки. От уже традиційно я починаю цей е, сумний захід біля дошки з убитими загиблими нашими колегами. Е, ви знаєте, що тут ми збираємося традиційно, е, адже саме в цей день дві тисячі року зник наш колега Георгій Гонгадзе. І, на жаль, вина в цьому влади, яку він критикував, про яку він писав якісь неприємні для неї речі. Але я би на сьогоднішній день додав також, що, зважаючи на події останнього часу, можна припустити, що не лише влада наша була в цьому задіяна, але і влада сусідньої держави, яка хотіла дискредитувати, як це не парадоксально звучить, наших можновладців, які намагалися рухатись в Європу, і під оці, оці складні жахливі схеми, під цинізм і нашої влади, цинізм влади сусідньої держави був знищений наш е, Георгій Гонгадзе. Сьогодні ситуація, якщо традиційно ми в, в цей день говорили про те, що влада винна, влада не поважає журналістів, влада ставиться до них брутально як до слуг, то сьогодні ми мусимо говорити про те, що ми опинилися в абсолютно унікальних умовах. Починаючи з листопада минулого року до сьогоднішнього дня, журналісти стали мішенью. Себто, ви знаєте, що існують Женевські конвенції, існують неписані правила під час конфліктів, журналісти є недоторканими особами, вони не беруть участі на стороні тої чи іншої сторони. Тим не менше, починаючи з двадцять дев'ятого, в ніч з двадцять дев'ятого на тридцяте листопада, а потім ще на перше грудня, коли відбувався штурм адміністрації президента, міліція брутально просто лупцювала журналістів, заарештовувала журналістів, і це була, так мовити, точка відліку. Потім вони почали і відстрілювати нас травматами. На жаль, двоє було вбито, один з допомогою тітушок, а один невідомо як.
А коли почалася війна, то журналісти, українські журналісти в так званих Луганській Народній Республіці, Донецькій Народній Республіці, і зараз, коли вже війшли російські війська масово, журналісти стають полоненими, їх катують, беруть в полон, намагаються вимінювати і таке інше. Понад п'ятдесят журналістів було заарештовано діячами, терористами, які діють на території України, і на сьогоднішній день п'ятеро журналістів залишаються в полоні. Я думаю, що наша сьогоднішня акція, вона повинна вже носити не лише внутрішній характер, не лише нагадування нашій владі, нагадувати нашій владі про те, що так не можна поводитись з журналістами, але і ми повинні заявити про те, що зараз переслідування українських журналістів відбувається і на міжнародному рівні. Повторюю, коли порушуються Женевські конвенції, які на міжнародному рівні під час війни забезпечують права журналістів. Наш старший брат, який увірвався до нас з війною, просто, з війною, просто плює на це. І, е, повторюю, журналісти стали мішенню.
На жаль, ситуація також
Українських журналістів з полону! Росіяни, звільніть українських журналістів з полону! Не вбивайте журналістів! Не вбивайте журналістів! Не вбивайте журналістів! Не вбивайте журналістів!
Я скучив за вами.
Наприклад,
витягувати.
Друзі, сьогодні, шістнадцятого вересня, виповнилося чотирнадцять років з дня зникнення журналіста Георгія Гонгадзе, чиє обезголовлене тіло було знайдено в Таращанському лісі. За ці роки Георгій Гонгадзе став символом не тільки журналістської самопожертви, але й безкарності за напади на наших колег. Справа Гонгадзе є справжнім тестом на перевірку ставлення української влади до свободи слова, тестом на відкритість і відсутність подвійних стандартів. Попередня влада лише спекулювала справою Гонгадзе задля особистих політичних дивідендів. Тим часом, як у реальному житті, тиск на журналістів постійно зростав.